Вітаю тебе на каналі Юрко. Ми продовжуємо наш Netflix серіал Бобри. <laughs> Бобри на горі. Наша колонія росте. Восьма серія. В нас 76 дорослих бобрів, 8 молодих, тобто 84 бобрики разом. Вони п'ють просто неймовірну кількість води. <laughs> Не знаю, куди в них стільки влазить. Реально загадка. І ми зробили минулого разу новий райончик. Поки що він поступово наповнюється відповідно ресурсами. Так, одного давай я хотів переселити. Це отак робиться. Я хочу переселити бобрів. Бач, додали вони таку стрілочку, щоб було видно. Всього хочу для початку, ну давай, двох дорослих. Так, автоматична міграція увімкнено. Ні, поки ми так зробимо. Чи ні, не так воно робиться. Отут треба вибрати, да? О, отако. Хопа, і вони чисто теоретично мають сюди вже побігти. Де ти? Да, вже біжить з іншого кінця мапи. У нас будуть перші жителі, вони мають зайнятися тим, що тут все для початку поскладають, побудують і допоможуть нам налагодити, так би мовити, першу якусь інфраструктуру. До речі, коли тикаєш на різні райони, видно, що в кожному з них. Або можна отак перемикатись. Матч, їжа, вода, всі показники, тобто в нас вже тут щось є. І перше, що нам треба, і друге, забезпечити цих бобрів самостійним видобутком тієї самої їжі. Це трошечки проблемно, бо в нас тут все вже позаростало. <laughs> Того треба знайти мінімальну місцину. Так, ряс, ряс. І на їжу якого-небудь бобрика. Так, давай, я так розумію, що це треба нам знести буде, бо він не зможе тут ходити. А може і зможе. Ми подивимось, до речі. Може і зможе. І хотілося б ще отуточки вниз спуститися в цьому районі, для того, щоб ми могли почати якийсь видобуток цього лісу. Отаким чином ми зробимо. Туточки все поставимо. Так, а то він також вже доволі сильно заріс з початку гри. О, це нам допоможе. А, ми ще і тут можемо колод. Ого, так у нас тут просто не початий край бобрової роботи. Так, давай ми це все спиляємо, бо воно просто вже давно сухе нам і не потрібне. І знизу також поставимо лісовика. Але тут буде трошки хитріше. Ми випиляємо собі для початку отаку дорогу до води. І, відповідно, місце на березі також вигриземо. О!
Отако воно буде. Це все для початку. Відповідно, два наших бобра тут не вистачить. Нам треба буде ще. Нам треба буде ще. І, як ти помітив, у нас уже немає вільних незайнятих, хотілося сказати незайманих, але це трошки інше, незайнятих бобрів. Того ми почнемо будувати третій поверх і, звісно, бобрам якось на той третій поверх треба залазити. Чи злазити, чи залазити. Ну, коротше, якось їм треба на нього потрапляти. Я їм отаку окрему дорогу я їм зроблю. Хай залазять. Поки що багато не буду будиночку будувати, бо є питання щодо води. Є таке в нас питання. Так, цей бобір поранений. Та в нас тут вже ліжок лікарняних. Хоч скільки хоч. Так, а що таке? Немає енергії. Чого немає енергії? Бо в нас тут недобудовано. Оця штука в нас недобудована. Давай ми дуже, дуже сильно попросимо їх добудувати. Скажемо, бобрики, будьте так ласкаві, підключіть нас до єдиного джерела електроенергії. Ну, вона тут не електро, вона то чисто механічна, але так чи інакше нам то треба. О, а тут у нас що? Діляночка не зайнята. Давай ми тут отаку прикрасу збудуємо. Все одно бобри ходять митися, тут всі поміж нею будуть бігати. Так, щось кажуть, їжа в них є, все в них є. Хоча з їжею... Опа-опа, що така біда в нас тут з їжею? Що, сюди все попереносили, чи що? Ага, вони майже все сюди попереносили. Того нам нічого не залишилось. Ого. Ого. Так, ну ягоди в нас є. Соняшник в нас є. От з картоплею поки що біда. Ну, я думаю, нічого, якось переживемо. Може й ні. <laughs> Може й ні, оце підстава, слухай. Я на таке трошечки не розраховував. Трошечки не розраховував я на таке щастя. Але чисто теоретично ми маємо вижити. Я щось так думаю. Я щось так думаю. Подивимося. Морква вже тут яка й не яка є, тобто вони в цілому мають щось виживати. Да, позбирають їжу, просто у нас вся їжа дуже швидко мігрувала в ці склади і просто не встигли. <laughs> Не встигли відновити. Я думаю, що це ми вирішимо. Так, подивимося, що в нас тут. О, бачиш, уже такий у нас проєкт, вже тут насосики, і, відповідно, їм би тут також якісь резервуарчики впхнути. Невеличкі, маленькі, але треба. Треба для того, щоб їм недалеко було ту воду качати. О, вже 1300 майже ми нас. Ого, у нас 2600 місць для води. Нормально.
Нормально, всю енергія пішла. Енергія пішла, в нас тільки забагато вільних місць і забагато голодних бобрів. <laughs> Ой, біда, біда. Що не день, нові виклики. Так, а цей спускається вниз. А, у нас нема тут кого спускати. Так, давай ми що зробимо? Ми трошки переселимо бобрів, бо їх і так аж забагато голодних. Отако. Все, вони мають тут уже бути. Да, тепер тут для них треба збудувати окремий будиночок. І хай вони там живуть. Навіть два. Все, є в нас кому тут працювати, кому гризти ліс, кому... О, він і так складає. О, та це добре. Це просто бімба. Тільки нам би ще так дорогу якось прокласти, напевно, да? Чи може і не треба? Може і не треба, а отут може і треба, бо я також тут, напевно, піду до води. І хотілося б туточки ще десь вирощувати, скажи, я скажу, підводні рослинки. Це буде трошки пізніше. Трошки пізніше, коли ми отут спорядимо цілий район, і в нас не буде великих проблем, особливо з водопостачанням і їжею. Так, на горі. На горі дуже-дуже погано з їжею. Вона начебто є, але її начебто і немає. Але вже підійшла картопля. Тож, думаю, за наступний день. А що тут ще таке з'явилось? Дані про... О, такого раніше не було. Отакої штучки дані про ресурси. Це прикольно. Це прикольно. Трошки воно заважає мінімально, але прикольно. Такої штуки раніше не було. Так, пішла вода. Тисячу, тисячу, хоча щось не сильно. Хоча щось не сильно, хочу сказати, її качають. Якось би хотілося би покраще. Все, напевно, таки треба ще тут зробити трошки. Та тут у нас одні насоси. Де в нас знизу? Пішов процес. Нема робітників нам на насоси. Нема нам робітників на насоси, і це біда. Так, а я, походу, не зменшив роздільну здатність. Ну, подивимося. Подивимося, як воно буде на записі, бо ми граємо в більш чітке зображення. Думаю, що таке? Можливо, і так проканає. Ну, або ролик буде трошки кращої якості, або ні. <laughs> Не знаю, по-моєму, не буде. Ой, подивимося.
Так. Що тут ще до будівництва далеко, тут також ми поки що не поспішаємо. Єдине, що от хотілося б вже знизу мати воду. Щоб у цих бобриків була вода. Тут є один вільний робітничок. Бобричок, робітничок. І коли він оце все нам зробить, то ми там побудуємо кілька насосів. Штучки двоє. Для того, щоб в нас пішла і сюди вода, і її не треба було носити аж бозна звідки. І в цілому можна і великий резервуар тут зробити, чом би ні, ну середній, добре. Вмовив, не великий, а середній, навіть... Що це я так промазав? Навіть два середніх. Навіть два середніх, отако. Так, що це біжиш ти, а на що тобі? Так, а що це у них така за карусель? Це наші робітники. Тут робітники з одного району можуть будувати щось в іншому районі, і от це нормально. Цього не треба лякатись, це в цілому нормально. Так, ну, думаю, нормально буде. Чом би і ні. Маємо все пережити. Є один у нас тут вільний робітник, а тут багато не вистачає. Ми навіть ще не почали будувати цей поверх. Да, завантажив я своїх бобрів працею. Їм просто немає коли будувати, бо вони ще от сюди тягнуть. Сюди тягнуть все. Бачиш, тут яка конструкція люта має бути. Того їм просто немає часу на все. З їжею мінімально. Ой, як мінімально у нас з їжею. Або ми бобри дуже сильно багато їдять, або ми просто не встигаємо їх <laughs> годувати. Ну, я маю на увазі, не встигаємо вирощувати. Ну, такі проблеми. Що ж ти хочеш? Тут або вода, або їжа, або бобри. Або вода, або їжа, або бобри. Так. Думаю, буде все в нас добре. Картопля там є, смажать, все он скільки поросло. Буде все чудово. Ці ягоди збирають. Тож ми теоретично можемо поки що, ну, можемо поки що нічого і не робити. Так, любі бобрята, давайте ви мені оце повиколупуєте, щоб я не морочив собі голову. Багато чогось голодних. Хоча картоплю он просто, просто заваліська. Давай ми, ага, давай ми на картоплю. Нам все треба на картоплю. Може, у нас тут немає робітників. Тут є. І тут маловато. Того воно якось повільно виходить. Повільно збирається. Так, пшениця пішла.
Хата будівельників. А, ось воно що. Так, давай ми ще тут знизимо пріоритет, бо в нас щось з робочими бобрами в цьому районі досить погано. Досить погано, і можна зменшити на дошках трошки, трошки менше їх пріоритети поставити. Хай вони йдуть, їжу нам готують краще. Так, що взагалі? Що взагалі? У мене таке враження, що я вже втрачаю контроль над своїми бобрами, бо так трошки на паніку схоже. Тут два. Тут два бобра, да всього їх 9. Двоє безробітних. Ну, з одного ми зробимо насосника. <laughs> Я знаю, не дуже гарно звучить. <laughs> Але насосник то правда. Працівник насосної служби. На таку кількість бобрів його вистачить. І одного потім ще знизу зробимо. Так, цьому нема чим зайнятися. А, є ще чим зайнятися, це добре. Цього можна вже... А, цьому ще є чим зайнятися. Ну добре, хай вони поки що займаються розбудовою. Так. Картопля, грільки. Так, нам треба, походу, трошки б носіїв. Трошки носіїв, може, ну, чекаємо. Чекаємо, наче від голоду ніхто не помирає, одначе це може бути достатньо швидко, таке може відбутися. Може, я, напевно, їм навіть зроблю на наступний день 24-годинний робочий день. Хай вони швидше з їжею впораються, і в нас скоро буде знову ж таки засуха. Ой-ой, ой-ой, оце це неприємно. Багато неприємних моментів на нас чекає, але я думаю, що ми з ними зможемо впоратись. Так, що в нас тут взагалі? Тут аж забагато, по-моєму, ягід. А, ми їх самі збираємо. Так, ягоди, все інше, просто, по-моєму, все інше сюди йде. Но вони все одно так багато їсти не можуть, тож нічого страшного. Так, 4, 4 їжі, 1, 9. Ну, начебто є якась їжа. Начебто потрохи воно щось виростає. І начебто щось роблять. Можу ще одну ферму поставити. Хоча і тут є ферма, і там є ферма, і картопля пішла, і пшеницю мають смажити. Ой, смажити, пекти хлібчик. Так, добре, давай дочекаємося такі посухи. І вже після того будемо нову серію починати, бо мені просто цікаво, чи вистачить нам їжі. Наче так, наче вистачає, в Кам'янець-Подільському потрохи щось тут, ну ми, блін, на такій межі. І вона щось і ніяк не назбирається. Та їжа у нас 20 безробітних. Ой, точніше, 20 місць, де нам треба бобри.
Давай я оце видалю, бо в нас вже шестерні є в іншому місці. І ми тут звільнимо аж цілих троєчко бобрів. Так, отак. Отак це буде чудово. Їх прям буде багато вільних. І тут прям цілу місцину розвантажимо. Так, можна було і краще це видаляти, але я вже так, по-рагульному. Так, що маємо? Що маємо? Їжа пішла в нас чи ні? Їжа просто на нулях. Їжа на нулях. Ай-яй-яй. <laughs> І скоро засуха, але ми маємо протриматись. Їжа на нулях. Бачиш, не витримує наша колонія стількох бажаючих поїсти щось. І головна причина, наскільки я розумію, в тому, що їх багато. Ну, я маю на увазі чисто фізично самих бобрів багато. А їжі мало. Отака цікава в мене думка. Що ж, будемо з цим боротися у наступній частині, вже в 9-й. Зараз ми добудуємо це все, щоб у нас була вода. І в цілому, можливо, зробимо щось інакше. Не знаю. А, отут можна одного ягідника десь втулити. До речі. Це ідея, це ідея. Так, де воно, де воно, де воно? Блін, чого ти не влізаєш? Тут що, кущик якийсь. От біда, отут не можна втулити. Йолки-шпалки. Все позаростало. Так, давайте мені знесіть оце максимально оперативно. І я сюди вставлю ще одного ягідника, бо в нас біда. О! А сюди треба було б поставити хоча б малесенький резервуарчик. Не то? Так, все це хоча б ягоди буду збирати і носити їх нагору. Чи бобри самі сюди будуть прибігати поїсти, бо їм прям капець як треба. А тут вода є. Що ж, любий друже, любий бобре. Диви, що я зараз зроблю. Нарешті, нарешті, просто заціни цей момент. <laughs> Я підняв шлюз. Вже, по-моєму, пізно насамперед, але я то зробив. Да, я, походу, все одно не встигаю. Так. Може, нас трошки зараз і підтопить? Може і ні. Ну, трошки, трошки встиг. Да, он трошки рівень піднімається, і це добре. Скільки встиг, вся вода наша. О, трошки, да, пішло підтоплення, але це нічого страшного. Це нічого страшного. Бо зараз у нас почнеться засуха, але її ми вже будемо спостерігати у наступній 9-й серії бобрів, як і щось робити з тим, що їжі в нас, <laughs> ну просто біда-біда. <laughs> Дивись бобрів, кайфуй, грай. Всього найкращого і до зустрічі в нових випусках. Пока!